Війна змінює долі мільйонів українців. Вона руйнує, відбирає, змушує починати все з нуля. Та навіть після найважчих втрат люди знаходять силу не зупинятися. Одну із таких історій ми розкажемо у сьогоднішній програмі «Разом сильніші». Він протягом 2 років ніс службу, отримав поранення, втратив на війні брата. Та попри всі випробування не зупинився.
Переварилося те минуле, що було. І було вирішено будувати якусь свою власну справу, тому що на роботу не дуже хотілося. Хотілося розбудовувати країну.
Невеликий цех переробки м'яса став лише першим кроком. Попереду ще 2 нових виробництва, плани на експорт і збільшення потужностей.
Один буде м'ясний цех, інший овочевий та фруктовий. Вони стануть основними, звідси ми перевеземо все обладнання туди. Зі смаком експериментуємо. Має бути, гадаю, що це буде один смак шаурма.
Знайомтеся, Павло Бредюк, підприємець та засновник виробництва по переробці м'яса «Stuk food», а ще ветеран російсько-української війни.
Моя служба розпочалася разом з початком російського вторгнення до України. Це було місто Чернігів. Я тоді якраз повернувся з-за кордону. Там трішки не склалося з роботою. Знайшов роботу в Чернігові чисто випадково, пробув деякий час там. І одного ранку, прокидаючись, мені телефонують, кажуть, почалася війна. У нас якраз оголосили місця збору для формування територіальної оборони, і було вирішено приєднатися туди. Ми пішли, доєдналися, отримали зброю вже посеред ночі. З нас поформували такі мобільні вогневі групи і повідправляли на деякі позиції по місту, де мали заходити російські війська до міста. Ці дні були, скажімо, дуже насичені, дуже запам'ятались, цікаві, небезпечні, страшні, холодні. Скажімо, в пам'яті вони відклались досить добре. Моя служба тривала близько 2 років. Я був на Чернігівському напрямку під час цього вторгнення від самого початку до тих пір, поки російські війська не відійшли з Чернігівської області. Ми були. Також потім прибули це літо, трішки перевели дух, доформувалися і вирушили до Донбасу, це в напрямку Білогорівки, Серебрянські ліса, по річці Сіверський Донець. Пробувши там певний час, Зайняли позицію, змінили попереднє ТРО, яке займало ті позиції. І на цьому напрямку, скажімо, почалась моя певна така невдача. Отримав поранення під час мінометного обстрілу. Після поранення почався шлях реабілітації, це від Краматорська, Дніпро. Потім з Дніпра ми поїхали до Тернополя, і в Тернополі робили основні хірургічні втручання вже. Реабілітацію проходили тоді після хірургії. Це в Микулинцях. Брат загинув 31 грудня 2022 року, якраз в ніч з 31 на 1. І я тоді вже лежав в Тернополі в госпіталі, готувались до операцій. Мені зателефонував мій близький друг, знайомий, побратим, нині зниклий безвісти кум. Сказав, що їх дуже сильно потріпало, майже під 50-70% батальйону зникло умовно за день, декілька днів. Побув вдома деякий час зі своїми думками, зі своїм всім. І повернувся до хлопців, до служби. Ми тоді батальйон, якраз закінчилась відпустка, батальйон вийшов із Донбасу і зайняли ближче Чернігова такі пункти під охорону. Там мости, така критична інфраструктура, за якою потрібно було спостерігати і не допускати туди особливо цивільних. Далі процес звільнення відбувався досить звично, як іде прописано по закону. Підписали закон, вірніше, це, що можна звільнятися по загибелі рідних. Через деякий час був підписаний закон, що можна по здоров'ю. У мене тоді по здоров'ю, скажімо, після поранення виникли деякі проблеми, що дозволяло це зробити, але по братові було швидше. Це був так 23-й рік, це був листопад місяць.
Ви вже впродовж кількох місяців займаєтесь переробкою м'яса. Які були, можливо, найбільші виклики на старті вашого бізнесу?
Найбільші виклики на старті — це було сам процес сушіння, концентрація, дотриматись до продукту, умовно, вологості, щоб зберігалось певну свою текстуру, був певний відповідний хруст, було не пересушене або не засире, не, типу, не гнулося як пластилін. Бо стараємось робити, щоб воно, типу, ламалося як чіпс, схоже було на Pringles, тільки м'ясний. Десь, умовно, через півроку постало питання що його і як робити. Це був вже 24-й рік, літо. Стало питання, потрібно чимось займатися. Якраз пройшов такий певний період, десь півроку, що такий стабілізаційний, я його назву так, десь свої думки попалися, десь подивилося, що загалом, подумалося, обдумалось багато чого, переварилося те минуле, що було. І було вирішено будувати якусь свою власну справу, тому що на роботу не дуже хотілося. Хотілося розбудовувати країну, щось змінювати, таки збільшувати виробничий потенціал. Тому що, так дивлячись на Україну, по Україні є дуже багато сфери послуг, а трішки менше переробної сфери.
Зараз ми перебуваємо в основному вашому цеху. Розкажіть, що тут виробляється, виготовляється, як саме?
Я б назвав цей цех більш такий не основний, а початковий на даному етапі. Тут зараз йде в основному тільки переробка м'яса. Переробку фруктів не можемо і овочів не можемо тут дати, тому що будемо суперечити харчовим стандартам, будуть пересікання потоків м'ясних, фруктових, овочевих, а це не дозволено, це може, скажімо, завдати нам дуже багато шкоди, і як нам шкоду багато завдати, так і людям. Можна буде, там, не знаю, якісь мікроорганізми, якесь щось. Це дуже небезпечно, тому зараз тільки переробка м'яса. Далі маємо цех основний здоровий, який буде в нас працювати. Там вже буде переробка фруктів, овочів. І там вже можна буде розвернутися більш, так скажемо, на повну. Зараз працюємо на мінімальних обертах.
Які технології, яке обладнання використовуєте безпосередньо тут в цеху? Можете навіть нам показати, розказати, що для чого.
Зараз використовуємо обладнання від Укрсушка. Це інфрачервона сушка, яка дозволяє нам дуже швидко та якісно просушити м'ясо з дотриманням норм по мікробіології різного роду. Вона більш така безпечна, на відміну від дегідраторів. Скорочує час сушки там, умовно, з 10 годин до 3 для нашого процесу. І загалом дає таку певну якість і смак м'яса. Також це дуже впливає, якщо порівнюючи з дегідраторами, на мій погляд. Ну і, скажімо, можна робити більше об'єми, тому що там маємо ось да.
Ще одну меншу. Також це менша інфрачервона сушка, побутова. Вона трішки менше об'єм дає, ніж ця, або набагато, але також дуже класний продукт виходить.
Використовуєте в своїй роботі обидві сушки?
Так, поки що ця сушка відійшла на задній план, тому що маємо здорову. І якщо загружати дві сушки, наприклад, то тут буде дуже замало місця, якщо вони будуть одночасно працювати, і також не витягуємо по електроенергії. Тому що ці сушки споживають багато електроенергії, а тут ми обмежені певною кількістю кіловат. Сформувався бачення свого власного бренду, як то має бути, типу Stuk food. Я для себе це розшифровую як типу Star Travel Ukraine з їжею. Смакуй та подорожуй. В майбутньому це мають бути сухі снеки, набори різного роду для приготування страви, не тільки, де буде розміщуватися якась певна інформація про українські визначні місця, туристичні маршрути, що можна буде, національні страви також, як їх приготувати, з чого можна приготувати, де можна відпочити. Також в планах співпраця з туризмом. Це також можна буде придбати продукцію і вирушити в якусь таку невеличку подорож або отримати якусь певну знижку на відвідування тих чи інших місць. Також поштовхом для цього всього розвитку свого бренду, і саме в такому напрямку, як я говорив, стало мрія покійного брата. Він любив, хотів подорожувати, створити свою туристичну фірму. А я це все, скажімо, після його загибелі трішки перекомпонував, більш своє бачення і актуальне до нинішніх обставин в Україні. І пішов в подорожі через їжу, умовно, подорожуй, смакуй. Наш продукт більш вирізняє це технологія сушки, саме позиціонування його, як він має бути представлений на цьому ринку. Це не буде не просто їжа, це буде їжа з певним сенсом.
Розкажіть трішки про процес фасування, упакування вашої продукції. Хто цим займається, чи також це відбувається, власне, в цьому приміщенні?
Це відбувається в цьому приміщенні. Після загрузки ми прибираємось, обираємо все сире, все там, де маринувалося м'ясо, де було. Очищаємо його, щоб воно не перетиналося. І в нас виходив чистий продукт. Фасуємо в пакети дойпак на даному етапі. Це пачка має близько 30 грам. Вона дуже зручна. Можна ще її закинути ще до карману.
Що взяти з собою, чудово компонується. Ну і загалом зберігає сухість м'яса. У пачці, скажімо, на 30 грам його є, бо іноді можна взяти якісь джерки, ті самі 30 грам, там буде два шматочки і, скажімо, нічого. А тут, як мінімум, раніше рахував, зараз не дуже, якщо більш такі стандартні шматочки робити, то у нас виходило десь від 12 до 15 шматочків, це входить у 30 грам м'яса.
Які різновиди є, от, власне, м'яса?
Зараз маємо 7 загалом починали з 7 різновидів м'яса, але ось за ці декілька місяців прийшли до того, що різновидність м'яса будемо скорочувати, вводимо нові смаки. Дуже великі запити для дітей, щоб це м'ясо було з мінімумом спецій. Дітям воно дуже подобається. Та й загалом для нас було самих здивування. Робили для одної сім'ї, також сім'ї капелана, вони попросили зробити без спецій м'ясо. Ми зробили чисто сіль та перець. Їм дуже сподобалося, самі скуштували, самим сподобалося. Тож вийшло так, що вводимо нові смаки, переформатовуємо деякі старі і стараємося слідкувати за якістю його і актуальністю серед людей.
Ці для дітей вони також з'являться, чи вони вже є у вас?
Свинина класична вже є. Курку класично будемо вводити, мали курку карі, курку п'яну, то, скоріш за все, карі ми будемо прибирати, а будемо вводити більш класично, тому що вони загалом схожі. Єдина відмінність там трішки по приправам і по гостроті пряна і карі. На початку ми займалися тільки з дружиною. Зараз, коли ось як декілька місяців почалася більш серйозна робота, ми найняли двох працівників. Це один мій знайомий ветеран, з яким познайомився у Микулинцях, коли проходив реабілітацію. Як виявилося, він з Тернополя. Я з часом також сюди перебрався. Він недавно звільнився з роботи з військкомату. Працював там, проходив службу. І також одна дівчинка. Стандарти безпеки, як це має бути по харчових технологіях, стараємось дотримуватися і одночасно робити максимально екологічний продукт і без втручання додаткових хімікатів, підсилювачів смаків там і такого іншого. І також сама технологія інфрачервоної сушки нам дає таку певну безпекову ще мікробіологічну обробку.
Окрім цього цеху, ще два у вас зараз на етапі будівництва, це, зокрема, буде для овочів, фруктів і м'яса. Чи одразу розуміли, що окрім м'яса будете займатися і іншими продуктами, зокрема?
Загалом були певні думки, але вони були дуже далекі на той етап, коли це все тільки починалося, було в зародку. І з часом прийшлося до того, що потрібно різношерстний продукт, і, скажімо, тому що не всі люблять м'ясо, не всі люблять овочі, і має бути таке взаємозамінне.
Ми також знаємо, що ви плануєте експортувати свою продукцію в інші країни. Чи є у вас вже конкретніші плани щодо цього? Можливо, ви вивчаєте трішки більше ринки певних країн?
Скажімо, особливо ринки не вивчаємо, ми хочемо вірватися туди з широкої ноги. А зараз у нас іде процес реєстрації торгової марки, розробка хаспу, щоб наш продукт відповідав закордонним вимогам для експорту. Відправляю деякий товар, що виробляю, до своїх побратимів, своїх друзів, знайомих, ну, щоб їм трішки підсолодити, підсолити життя м'язком. Також подобається, стараюся підтримувати якось хлопців, то маскувальні сітки відправлялися, то якийсь інструмент, що своїм, що іншим. І зараз це більш, як так, хочеться займатися цим, але розумію, що треба більш зараз в даний момент трохи самому стати на ноги, але і під час цього не забуваю за хлопців.
Сьогодні чимало ветеранів, які повертаються з фронту в цивільне життя, протягом тривалого часу не знають, куди їм рухатись далі, що їм робити, де знайти себе. Що би ви їм порадили чи побажали?
Це дуже складно, тому що у кожного ветерана, у кожної людини, скажімо, склався свій життєвий шлях, свої обставини, і не кожна порада підійде всім. Єдине, що хочу сказати, це не падати духом, ми знали, за що ми йшли, за що ми билися, і мусимо працювати далі над спасінням та розвитком того, за чим і чому ми приймали участь в цій війні, над розвитком нашої України і, скажімо, це одне з головного натхнення, яке може нас рятувати і не дати нам опуститись на дно нашого суспільства. Тому що якщо б не думки те, що треба цій країні щось змінювати, то, я гадаю, нічого б цього, що зараз я маю, над чим працюю в даному етапі свого життя, цього б не було.
Справа Павла Бредюка тільки набирає обертів, але вона дає йому сенс та віру в завтра. І саме такі історії показують, що навіть після втрат можна знайти свій шлях і рухатися ним вперед. Основний процес зйомочки завершили. Можна попробувати <laughs> свинину теріякі. Ми вже пробували до цього.
Провести невелику дегустацію.
Да, дуже смачно. Нам пан Павло розказав, що тут готуються також і кабаноси.
Якраз відтестовуємо сам процес їх виробництва, зі смаком експериментуємо. Має бути, гадаю, що це буде один смак шаурма. Він доволі вийшов прикольний. І будемо пробувати. Незабаром у продажі.
Рекомендуємо.
Партнери програми "Цінуй справжнє". Ортопедичний центр "Тернотоп". Магазин "Ательє", територія взуття.